Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Можете переглянути його на нашому сайті Autopark.ua та на нашому аукціоні, який проходить щоденно. Це у нас Renault Kangoo дві тисячі одинадцятого року з один і п'ять дизельним двигуном. Всередині у нас тут світлий текстильний салон. У нас тут пробіг зараз в автомобілі двісті десять тисяч. Механіка п'ятиступка, електросклопідйомники, передня штатна мультимедіа та кондиціонер. Є мультимедіа у нас хороша та бортовий комп'ютер. Автомобіль у нас пасажир, не перероблений, є всі кріплення Isofix. Також у нас тут присутні столики на спинках сидінь, велике та місце багажне відділення. Автівка у нас з Європи, технічно обслужена повністю, обслуговування відбувалося на Renault сервісі. З всіх сторін двері відчиняються. Зараз по автомобілю немає ніяких питань та нарікань технічно. Три тисячі тому було проведене глобальне Т О по рідинах, також замінено Г Р М по ходовій без ніяких питань та нарікань. Тому, якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте пропозиції на нашому аукціоні.